Шановні працівники житлово-комунального господарства, колеги, працівники комунального підприємства «Бродитеплоенерго». Щиро вітаю вас усіх працівників галузі, хто тих, хто на заслуженому відпочинку з нагоди професійного свята, Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Від вашої майстерності та відношення до дорученої справи залежать затишок, тепло, комфорт ваших осель, а відтак і самопочуття, настрій кожного мешканця міста. У цей святковий день дякую вам за клопітку і вкрай необхідну справу, яку ви повсякчасно виконуєте для забезпечення життєдіяльності міста. Своєю працею ви робите все можливе для того, щоб життя кожного бродівчанина було комфортним, безпечним. Дякую вам за самовіддану, відповідальну, почесну і далеко нелегку працю на благо городян. Нехай вона приносить людям радість і втіху у затишних оселях, а ваші професійні зусилля будуть винагороджені людською довірою, повагою, впевненістю у надійному і стабільному майбутньому. Бажаю вам і вашим родинам доброго здоров'я, щастя, рясних матеріальних статків і гараздів, наснаги, душевного тепла і нових професійних здобутків. З повагою директор комунального підприємства «Бродитеплоенерго» Ігор Голіновський.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда розтягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є Кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.